На конференції у Бонні державний секретар Гілларі Клінтон висловила серйозні занепокоєння проведенням парламентських виборів у Росії минулої неділі. Повідомлення міжнародних спостерігачів про випадки шахрайства викликають запитання, підкреслила пані Клінтон. Вашингтон також занепокоєний випадками залякування російських опозиційних спостерігачів, включно з атаками на їхні вебсайти. Російський президент Дмитро Медведєв відкидає звинувачення у масових порушеннях і заявляє, що результати виборів, у яких партія влади ледь не втратила більшість у Думі, свідчать, що вибори пройшли чесно і демократично. Тему продовжить Марія Юнко.
Результати екзитполів та попереднього підрахунку голосів свідчать, що партія прем'єра Путіна «Єдина Росія» втратить приблизно чверть своїх місць у парламенті. Втім, все ж таки втримає більшість у Державній думі. Населення країни невдоволене авторитарною політичною системою, високим рівнем корупції, прірвою між багатими та бідними, як також слабкою економікою, яка на сьогодні відновилась лише до рівня, на якому вона була перед глобальною рецесією 3 роки тому. На парламентських виборах 2007 року «Єдина Росія» здобула 64% голосів виборців. Маючи дві третини місць у Думі, правляча партія могла змінювати Конституцію. За сьогоднішніх умов представникам «Єдиної Росії» доведеться шукати підтримки інших фракцій. Послаблення позицій партії влади є індикатором зміни настроїв у суспільстві, кажуть експерти. Це також тривожний сигнал для чинного прем'єра Володимира Путіна, який братиме участь у президентських виборах вже через 3 місяці. Чимало виборців Москви віддали свої голоси за опозиційну партію «Справедлива Росія», сподіваючись, що партія влади не зможе надалі контролювати парламент.
Я просто мечтаю о том, чтобы в этой партии власти было менее 50%.
Я просто мрію, щоб у партії влади було менше 50%, щоб люди могли об'єднатися у Думі і провести свою лінію, а не ту лінію, яку для нас визначили на 20 років наперед.
Чтобы если люди нормально объединятся там в Думе, чтобы они могли провести свою линию.
Після закриття виборчих дільниць опозиційні партії заявили про численні порушення та фальсифікації на користь «Єдиної Росії», а також про контроль ЗМІ, які оприлюднювали результати попередніх підрахунків.
Даже на моем участке, где я голосовал, я сам пришел и как сторонний наблюдатель увидел кучу нарушений, сразу выгоняют представителей.
Навіть на моїй дільниці я побачив безліч порушень. Вони виганяли опозиційних кандидатів та незалежних спостерігачів з дільниць.
У день голосування через інтернет-атаку було виведено з ладу веб-сайти незалежних медіа та сайт Асоціації «Голос» – єдиного незалежного оглядача виборів в країні. Опозиційні сили кажуть, що світ не має заплющувати очі на виборчий процес у Росії.
Мы считаем, что реакция международного сообщества должна быть жесткой, потому что власти совсем делают, что хотят.
Ми вважаємо, що реакція міжнародної спільноти має бути жорсткою, тому що влада робить, що хоче, не має жодних легальних способів висловити свою думку.
Это правящая партия, невозможно никаких легальных способов.
Виборці не вірять, що за таких умов чинну владу можна усунути від правління.
Он может быть до скончания веков.
Він залишатиметься до віку при владі.
5 лет, что ли?
Так і буде: 5 років Путін, 5 років Медведєв.
5 лет Путин, 5 лет Медведев. 5 лет Путин, 5 лет Медведев.
Міжнародні спостерігачі вже висловили своє занепокоєння.
Найбільше нас непокоїть відсутність розмежування між правлячою партією та державою. Це призвело до дуже обмеженої політичної конкуренції, і чимало політичних партій не допустили до участі у виборах. Це також вплинуло на створення несправедливої виборчої атмосфери, яка, безумовно, була на користь правлячої партії.
Представники ОБСЄ також вказують на численні порушення при проведенні голосування та підрахунку голосів. Марія Юнко, Голос Америки.